Добрий день. Прибираємо ж тут таку цю землю, що ніяк не наведемо порядок. Ну, просо змолотили, дискую, в один слід зробив. Тепер ось виходить отак в другий слід. Уже більш-менш нормально. І оце ж тут такий лозняк росте. Його не так уже й багато. Ну, вирішили його випиляти. Випиляти, а потім уже ж будемо дискувати. Пиляється воно легко. На купу складатимемо. Запалимо, хай горить, хоч кажуть лоза. Горить, це не верба. Горить дуже прекрасно. Пиляємо потихеньку. Отаке вже тут наштурляли гілляки. Отак виходить. Воно розпадається. Ну що, кущ та й кущ, на гілки розпадається. Гілки зараз попереносимо. О, чуть не впав. Гілки попереносимо. Чоловік ось займається. Спилює, нормально спилює. Ходити важко. Оце попалися людям такі чагарники. І приходиться прибирати. Ну а що робити? Ну попало таке. Випилюємо лозняк. Воно то й не товсте, таке тоненьке, гілочки. Поприбираємо. Поприбираємо, винесемо. Та й буде порядок. Перший год буде так, а потім уже може воно наладиться. Пилкою пиляється воно легко. Гілочки ці. Так що прибираємо. Отак іде у нас робота. Кипить. Два чоловіки носять ці гілки, на кучу складають. Ну, я думаю, тут небагато. Отак, трохи. Це гілляк, щось напиляємо. Ну, структура тут землі непогана. Так що працюємо. Працюємо, як кажуть, не покладая рук, поки є час. Дощ пройшов, сирувато.
Воно було занедбано, а роздали ж по 2 гектари. Люди понабирали, кому дали. То тепер наводимо порядок. Тут теж таке саме було. Вже навели більш-менш нормально. Тут також навели, оце осталося ці кущі ще привести в порядок. І переходимо на оцей кусок. Ну, не знаю, що з ним, як з цим куском що робити. Ну, думаю, що грошей піде у цей порядок дуже багато. Попонаводимо. Ну, іншої землі нема, тільки така. Інша земля. Самі знаєте де. Де цілі куски і великі, і великих агрофірм. А ми, малі фермера, обробляємо всі кусочки, які є. Так що працюємо потихеньку. Все, до побачення. Покажу далі, що вийде з цього роя, як кажуть. Чи що вийде, чи не вийде. Ну, працюємо. А, і ще доварив же ж я ще одну на бампер, ще одну трубу, щоб нижче було. Бо там мені один підписник написав високо. Ну, можливо, і високувато було перший раз, а другий раз вже таке нормально. Тепер отакий вигляд має. Зараз ось як на своє січенні буду, зніму. Покажу, як працює. Все, до побачення. Працюємо, наводимо порядки. Хто же ж должен його понаводити? Кому нравиться, лайк. Обов'язково. Те, що я показую. Кому не нравиться, пролистуйте. До побачення.